Ворожіння за родимками. Чим більша родимка, тим більше процвітання або нещастя чекає на людину. Якщо родимка кругла, вона означає добро, якщо довгаста – помірну частку удачі, якщо кутаста – суміш і хорошого, і поганого. Чим насиченіший колір родимки, тим вираженішим буде ефект, чи то він хороший, чи то поганий. У XV ст. Родимки та родимі плями вважалися диявольськими мітками. Жінкам, у яких вони були, загрожувало спалення. А у XVIII ст. Поширилося повір'я, ніби обличчя Венери було прикрашене родимкою. Жінкам, яких богиня кохання не обдарувала своїм знаком, доводилося ставити собі штучні мушки. Сьогодні на родимки звертають менше уваги, хоча вважається, що за родимками можна передбачити долю або характер. Спробуємо це зробити. Якщо вам подобаються мої відео, підпишіться, щоб не пропускати нові випуски. Родимки у жінки. На бровах. На правій брові ранній і щасливий шлюб, на лівій – навпаки. В області очей. Плямка в куточку ока говорить про спокійний і врівноважений характер. На щоках. На правій – бурхливі любовні переживання. На лівій – показує, що на шляху до успіху на вас чекає безліч неприємностей. На носі. Що б ви не зробили, вам гарантований успіх. На губах. Ознака веселого характеру. Ви чуттєві, небайдужі до розкоші, не любите покладати на себе зайву відповідальність. Плямка на верхній губі говорить про те, що ви надзвичайно жіночна і кокетлива особа під губами. В коханні ви річ у собі. На грудях. Якщо родимка з правого боку, ви часто кидаєтеся з однієї крайності в іншу. Ваше життя складається зі злетів і падінь. Плямка з лівого боку вказує на великодушний і трохи легкодумний характер. На талії вона обдарує вас безліччю дітей. Чим більша пляма, тим численнішим буде ваше потомство. На плечах вам супроводжує удача. Родимка на лівому плечі – фінансові труднощі. На кисті – темні плями, захоплююча кар'єра, щастя, багатство. На руці у вас є дар, який принесе вам успіх і щастя. На кісточці лодижці – незалежність, працьовитість, енергійність. Родимки у чоловіка. На лобі. Родимка з правого боку приносить славу і щастя, посередині – щасливе кохання. На вухах. У вас не буває турбот. На шиї. Якщо плямка розташована збоку, на вас чекає нелегке життя. Шия відзначена спереду, можете сподіватися на запаморочливу кар'єру. На підборідді ви користуєтеся повагою оточуючих. На щелепі – ознака поганого стану здоров'я або безладного способу життя, особливо якщо пляма з лівого боку. На плечах. Ваше життя сповнене труднощів, але ви працюєте як віл.
На ребрах. Родимка з правого боку – нерішучість. Ви часто поводитеся нетактовно. З лівого боку ці якості компенсуються почуттям гумору. На спині ви відкрита і чесна людина, схильна побурчати. На ногах – нерішучість. На сідницях – схильність до неробства і поступливості. На статевих органах – благородна, чесна і відкрита вдача. Галантна людина з хорошими манерами. Любитель кохання скоріше, ніж сексу, хоча без надмірностей. У нього буде дуже щасливий шлюб, і хоча він може не стати багатим, він ніколи ні в чому не матиме потреби. Така родимка у жінки показує, що вона буде матір'ю великого генія. У паху родимка з правого боку вказує на багатство і почесті, але у супроводі хвороби. З лівого боку – хвороба, без багатства. На ступнях. Якщо родимки є на обох ступнях, ви любите подорожувати. Якщо тільки на правій, вашим мріям побачити світ не судилося збутися. Якщо родимка на лівій ступні, ви дотепні та мрійливі.